ГУР після Буданова – новий етап розвідки. На початку 2026 року в розвідувальній спільноті України відбулося серйозне зрушення. Кирило Буданов, харизматичний очільник Головного управління розвідки ГУР, перейшов на нову посаду – голову Офісу президента. Це викликало критичне запитання: чи зможе ГУР зберегти свою неймовірну ефективність без свого легендарного лідера? Відповідь, яку ми побачили протягом січня, однозначне так. Новий очільник – Олег Іващенко. 1 січня 2026 року Олег Іващенко офіційно очолив ГУР. Це не було випадкове призначення. Ivashchenko – досвідчений офіцер розвідки, який раніше керував службою зовнішньої розвідки та був заступником самого Буданова. Його глибокий досвід у ГУР та Генштабі забезпечив плавний перехід влади. Експерти зазначають, що ГУР перетворився на чітко налагоджений механізм. Потужна команда заступників та міцна структура мінімізували будь-які збої. До того ж, вважається, що Буданов із нової посади зберігає неформальний нагляд через своїх перевірених людей. Успіхи січня 2026-го доводять: ГУР не збавив обертів. Попри сувору зиму, елітний підрозділ «Фантоми» влаштував справжній розгром, знищивши 6 критично важливих російських систем ППО прямо на лінії фронту. ЗРПК «Панфер С-1», системи ТОР, радар «Небо-М» та РЛС «Противник Г». Тим часом інший спецпідрозділ «Легіон» провів низку успішних операцій без жодних втрат. Їхньою першою перемогою у 2026 році став зрив замаху ФСБ на Дениса Капустіна, командира російського добровольчого корпусу. Капустін вижив, а Росія залишилася з проваленою операцією та втраченими півмільйонами доларів. Стратегічні перспективи. Зусилля ГУР у січні сприяли колосальним втратам ворога – понад 31 700 осіб. Це навіть перевищило темпи мобілізації резервів РФ. Що це означає для майбутнього? Аналітики вважають, що за умови стабільної підтримки дронами та далекобійною зброєю завершення війни у 2026 році є цілком реальним. Пріоритетами залишаються Донбас та Запорізька область. Машина ГУР продовжує працювати, сильніша, ніж будь-коли. Дякуємо за перегляд. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал для глибшої аналітики. До зустрічі!